Та таке, літати ще буде.
Возився.
Дрони, дрони знімав з дерев.
А що є таке, що дуже важливе, чого взагалі не видно нікому із посторонніх глядачів? Ну, що якась така робота, якої, в принципі, взагалі не помітно в безпілотній сфері.
М, м, Ну, буває таке, що от позиції копають пілоти самі собі. Ну, от є такий стереотип, що всі заходять на готові вже позиції.
Угу.
Якщо немає позиції, е, то йдемо, ну, типа, і копаємо, ну, позицію копаємо, шукаємо. Ну, реконструїровки — це коли ти шукаєш собі позицію, там ходиш, бродиш, там дуже можна багато пройти за один раз, поки позицію не знайдеш.
Угу.
Ну, а так.
Ну, фактично самі собі все готуєте, де сидіть, в чому, <laughs> як закопатися, да?
м, так, так, так.
Оце переїзди. <laughs> Коли переїзди, це вообще капець.
Ну, треба з собою тягнути.
Та там тянеш стільки всього, що то реально, ну, тут ти тянеш антенну, щоглу, провода, генератор, бензин, воду, блін, ну все, що таке, ну все, що необхідно, щоб людина могла існувати і працювати.
Дуже багато роботи, це не є тою роботою, коли ти сів просто на стілець, взяв <laughs> пульт в руки і літаєш. Воно так не працює. Тут дуже багато всього потрібно знати, як на практиці, так і в теорії, звісно.
Як його? Резервний канал. В тероборону не запишуть.
Я
Короче, резервний інтернет, да?
Блять, у нас дерев'я падають.
Такий ураган, що дерева падають. Приходиться розгрібати.